Уже найближчий рік вони – військовослужбовці. Новобранці Збройних сил України ще не вміють чітко марширувати та не куштували армійської каші. Шість сотень призовників Хмельниччини зможуть надолужити це ближчим часом.
Відправляємо шістсот тридцять чоловік до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Е, значить, дев'ятого, десятого, одинадцятого числа цього місяця і потім шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого листопада наступного місяця.
Бути військовим знову модно, каже підполковник, а бажаючих прогуляти військову службу стає все менше.
Є багато призовників, які хочуть, одиниці, я хочу сказати, тільки не хочуть, і то в зв'язку з сімейними обставинами. Решту призовників бажають, ну, тому що це і військовий квиток, і в подальшому їхня доля в силових структурах інших формувань, які вони хочуть служити.
Уже традиційно кращі армійські навички перед новобранцями демонструють діючі солдати. Восьмий окремий полк спецпризначення твердість асфальтного покриття перевіряють на власному тілі.
Не твердий асфальт?
Та, звісно, що тверде, звісно, що важко. От подивіться, ребята всі такі красавці побиті.
Звичне діло.
Тому що ми де служимо?
Про армійські будні знають не з розмов та переконують, що служити пішли свідомо і що це справа кожного чоловіка.
Мужчина повинен служити в армії.
Тому що вважаю, що кожен чоловік має служити. У мене всі брат, батько, дід, всі служили. Я теж достойний.
Я просто хотів поміняти в своєму лічному житті дуже себе. Я цього добився цього.
Призовники в один голос кажуть, що до армії йдуть з бажанням. Хто про це говорить з романтикою,
Я патріот. Це мій обов'язок служити Україні, бути їй відданим.
а хто просто з гарним настроєм.
Співчувати чи вітати?
Вітати, вітати мене.
До армії хотів?
Так, да, звичайно.
А чому йдеш до армії?
То, що я вважаю, що це кожний обов'язок українського хлопця. Хочу навчитися для себе чогось нового.
Проте зізнаються, що за цивільним життям таки будуть сумувати.
Ну, звісно, за батьками, а також за дівчиною.
За Дністром. За річкою Дністро, того ж часто там відпочивали з друзями, буду скучати літом особливо.
Призовників краю до Збройних сил проводжали друзі, рідні та кохані. Не обійшлося і без сліз. Батьки благословляли добрим словом, святий отець священною водою. Олексій Еленков, Віктор Кривий. Інформаційний випуск.